Пане Антоне, до вас запитання. Скільки ви вже на позиціях і в чому взагалі там складність вибивати росіян, або взагалі не те, що вибивати, а тримати оборону на цих позиціях? Ви вже зазначили про те, що ліс складно, не видно. Чи це має такий самий вплив і на росіян?
Перш за все, умови такі наші обставини, тобто ми тут вже виконуємо завдання з травня місяця, і саме важке було в самому початку, коли ми нас сюди перекинули, то ми заходили з коліс, бригада передислокувалась на нове місце і почала виконувати вже бойові завдання менше ніж за двадцять чотири години. Тому ми заходили в ситуацію, коли фронт потрошку провалювався, противник просувався щодня і обстановка змінювалася щодня. Тобто місцевість дуже важка була взаємодія з підрозділами, які вже стояли. Ми майже з коліс відразу вступили, вступали в бої і в стрілкові. Один з наших батальйонів тримав штурм три дня, майже тільки-тільки виставившися, без позицій, без обладнань, але виставили, все нормально. Перша задача була стабілізувати, стабілізувати ту ситуацію, яка склалася, змусити фронт трошки завмерти, щоб дати час нашим підрозділам і нашим сусідам, які з нами працюють, зафіксуватися на місцевості, виставити свої рубежі і далі вже починати планувати, потрошку змінювати ситуацію в наш бік. Але ситуація складається таким чином, що ми знаходимося по рельєфу місцевості трошки нижче, ніж противник, і ми постійно рухаємось вперед. Тут дуже великі яри, великі перепади рельєфу, що дає певних труднощів, і це і радіогоризонти для наших еф пі ві, і зв'язок, і все, що завгодно, плюс дуже-дуже густий ліс, як вже я зазначив, тому на початках це було дуже важко, але зараз, як я вже зазначив з самого початку, ми вже вийшли на той етап, де в більшості випадків ініціатива на нашому боці, ми контролюємо її і ми задаємо дії, на які противник зараз тільки реагує. Це вже добре.